Подорожувати кудись в нові міста, <laughs> яких не було. Ну, не знаю, от ми не були в Полтаві, наприклад.
Я буду сидіти вдома, тому що дуже холодно. Зараз дуже холодно, якщо ще сніг буде, це буде взагалі катастрофа.
Можливо, кудись поїду за місто, але не впевнений.
Собираться с семьей – это главное, там уже как получится.
А я поїду додому, тому що дуже довго вже не була.
Намагаюсь на природу виїхати.
Травневі свята я, скоріше за все, сидітиму вдома за комп'ютером і, я не знаю, або буду читати книжки, або деградувати.
Ми з дружиною запланували поїздку кудись на захід України.
Ми збираємося в Європу.
Так, в Європу, можна так сказати.
Так, то було б з радістю вдома, з сім'єю, як-то так. Але мені здається, я буду тут, а просто жити ніби свята нема.
На роботі.
Скоріше за всього, це буде волонтерство на Євробаченні.
Відпочивати взагалі не збираюся, курсу буду писати.
Перших 3-4 дні я збираюся полетіти до Лондону, а потім в своє рідне місце відпочивати з друзями у Хмельницький.